З 2008 року у Бердичеві з'явився колектив, який зібрав вправних музик, танцюристів та золоті голоси міста. Поодинці ними можна милуватися час від часу на сценах міста. Знають їх і за кордоном, адже до цього часу зуміли прогриміти на широкий загал талантом від Бога. Разом у колективі ними можна милуватися довго, позаяк їм під силу підкорити найвибагливішу публіку. Мова йде про народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Зорецвіт». На сьогодні він налічує майже 50 осіб. Розділений колектив на три групи – оркестрову, хореографічну та хорову.
В нашому колективі майже всі професійні чи музиканти, чи танцюристи. Усі ми з дитинства займаємось мистецтвом. Ну і тому, звичайно, що коли ми всі виросли, вирішили створити такий гарний колектив у місті Бердичеві, який буде прославляти українську пісню, українську культуру, українську музику. Ансамбль пісні і танцю «Зорецвіт» створений саме на День Незалежності. Прем'єра колективу відбулася у 2008 році на урочистому святковому концерті. І з того часу щорічно на День Незалежності наш колектив є незмінним учасником усіх святкових концертних програм. І тому я дуже хочу привітати від імені свого любимого колективу, привітати усіх бердичівлян із світлим, гарним святом Днем Незалежності нашої держави, нашої України. Побажати такої ж, як у пісні, гарної долі, української щирості усім, миру, добра і любові усім бердичівлянам.
Помітили бердичівський «Зорецвіт» і у столиці, зокрема на Першому національному каналі. У програмі «Фольк М'юзік», що спеціалізується на народному мистецтві та культурі України, виступ наших земляків можна буде побачити вже цієї осені.
Будьмо здорові, пиймо до дна, нам не зашкодить чарочка вина, нам не зашкодить чарочка вина.